Подивіться, що я хочу з вами з чим поділитися. Життя так наше побудоване, що воно не може бути одинакове. Воно не може бути постійно добре або постійно зле. Не може бути постійно день або постійно ніч. Не може бути постійно зима або постійно літо. Все міняється. І людина живе у цьому світі, який був створений для людини, і вона має можливість повеселитися, посумувати. І люди для себе придумали такі способи, знаєте, щоб ми дивимося кіно, йдемо в театр і дивимося якусь сценку і переживаємо за тих головних героїв, переживаємо їхнє життя, їхні страждання, бо мистецтво, воно, як правило, дає такі речі, ситуації, ну, якісь яскраві, якісь дуже яскраві ситуації, е, прикладу великої любові, великих людських терпінь, страждань, втрат, які дуже сильно так підняті, і ми переживаємо це в кіно, я кажу, в театрі, десь інший спосіб. Людство придумало, щоб ми мали можливість, будучи в доброму стані, коли вдома все добре, тішишся своїми діточками, діти тішаться, що мають чудесного тата, чудесну маму, і так живуть. Але ми знаємо, що по законах не може бути все добре, має бути трохи зле. І от оце зле ми переживаємо в тих образах кіно, мистецтва, всякого іншого. Тобто жийте, люди, радійте, а страждайте в кіно, страждайте в театрі, поплачте там трохи. Церква каже, ходіть до церкви, пройдемо хресну дорогу. Хресну дорогу пройдемо. Христос іде, несе хрест, терновий вінок на голові. Ми переживаємо, ми співчуваємо. Але прийшов додому, слава Богу, все добре. Діти тішуться, мама прийшла, тато прийшов. Світ дає нам можливість взяти участь, знаєте, попереживати десь якісь трагедії, втрати в інший спосіб. Ні, людина хоче сама.
І Бог каже, ну добре, як до тебе не помагає тобі кіно, не помагає тобі вистава, не помагає тобі церква. В церкві в часі посту маємо канон Андрея Критського, маємо хресну дорогу, маємо всі ці відправи, покаяльні і так далі. Відбудьте, пострадайте трохи. Це вам піде на користь. Людина ні, хочу сама страждати. Ясне діло, що ніхто не хоче собі, щоб йому було погано. Ми хочемо, щоб було добре, але ми забуваємо основний принцип, що все так не буде. І якщо тобі добре, то все так не буде. А як тобі погано, <laughs> теж все так не буде. Знаєте, як царю Соломону порекомендували на своїм персні написати надпис «Все так не буде. Все, все проходить», написали йому зверху на цьому. Він каже, ти будеш читати цей надпис, коли тобі, коли тобі погано. Все промине, все пройде. Але був ще один надпис всередині. Коли, каже, прочитаєш, коли тобі буде погано. Він знімає, читає, а там пише, що і це пройде. І коли погано пройде, і коли тобі добре, і це пройде. Тобто все проминає. Людина не може бути в, в статичному стані, вона не може бути у стані одинаковому, поки вона живе. Як би ви не старалися, ви ніколи не будете в одинаковому стані. Бо тому що з кожним днем ви стаєте на день старші, а діти з кожним днем на день стають дорослішими. І навіть коли ти лягаєш спати, ти не будеш такий, який встанеш рано. Хоч ти рано встанеш заспаний, але виспаний, а ввечері замучений і той, хто хоче відпочити. Ми різні. І цей стан є для нас дуже добрий. І ось оце така проста порада. Господи, що мені робити, щоб бути щасливим? Помагай тим, кому тяжко. Господи, а що мені робити, щоб бути здоровим? Піди до лікарні, провідай хворого. Господи, а що мені робити, щоб мої діти не попали в тюрму? Сходи сам туди, провідай в'язня. Та я нікого там не маю. Як мене, хто мене пустить до чужої людини?
Але чи ви пробували? Я пробував. Ну і не просто пробував, я й ходив. Ну, мені інакше, я священик. Але я знаю, що приходять на відвідини, піди, домовся з начальником, скажи, що я хочу провідати в'язня. Котрого? Мені все одно. Але того, до кого давно ніхто не приходив. Що ви будете йому казати? Ви знаєте, що поки ви доб'єтеся дозволу, щоб до нього прийти, ви точно будете знати, що робити, щоб ваша дитина туди не попала. Ми часом забуваємо, що є лікарні. Ми забуваємо, що є лікарі, яких треба цінити, підтримати. Ми забуваємо, що є тюрми, де сидять злочинці. Та, ми тішимося, що їх тих поганих людей ізолювали, але туди попадають люди, які вчора були добрими, які були маленькими дітьми, яких мама так любила, тішилася ними. А так сталося. І, дивлячись на це все, ми не задумуємося. Жінки єрусалимські плачуть над Ісусом. Боже, як попереживають, ой, та так страшне, як плакали. Христос зупиняється і каже, слухайте, шановні, ви не наді мною плачете. У мене все нормально. Як нормально? Тебе так побили, на тобі лиця нема. У мене нормально, бо я знаю, куди йду. І я знаю, що буде з того, що я прийду. Ви над собою плачете, бо ви не знаєте, що буде з вашими дітьми. Бо Христос так просто ніколи не зупиниться і не скаже. Він побачив, що там стояли діточки, з яких тільки Христос знає, хто виріс. І тому ми часто вказуємо на інших, не бачачи себе. Ми дуже легко вміємо підказати, хто має щось робити, як правильно зробити, розказати, що є недобре, але комусь. І ніколи не собі.
Зі мною дуже багато спілкується людей з тих моїх онлайн-парафіян, так? А це ті, які мають особливі складнощі в житті, там ще щось там. І знаєте, дуже багато, дуже багато я чую, як люди мені радять, що мені робити. Ну, дуже добре, знаєте, люди переживають. Радять, що мені робити. Що, нащо я сиджу на сході? Ідіть, отче, на захід, а то що нащо, то там бомби, то то ракети, то то небезпека. Представляєте, як я то сприймаю, так? Ми дуже часто легковажимо словами. Ми не задумуємося над тим, що кажемо. З одної сторони, ну, якби добрі речі, так? Добрі речі. Ну, непогано, ну не радить мені зле. А в результаті виходить не дуже добре. Є дуже багато ситуацій, яких я, ну, особисто знаю, коли, наприклад, кажуть, виїжджайте з окупованої території, ну не з окупованої, ті, що там близько вже, там лінія фронту, виїжджайте. Ні, вони там собі знають своє. І вже за одного знайомого, якого я знав, який є, ну, достатньо близька людина, все, він загинув. Загинув по дурості. Машину свою відогнав, щоб машину не, не побило, а сам лишився. Дуже багато ми любимо розказувати, я особливо чую дуже багато речей, які хочу вам звернути увагу. Як ви розказуєте, як просто ловлять там, ловлять там, розумієте, людей там ловлять, аби йшли служити. Які безсовісні ці ТЦКшники, які операція «Бусик» і так далі. Як всіх вже виловили, нікого не лишило там, але дехто всіх ховає. Я сьогодні з мамою своєю говорив, і вона мені розказувала про мого одного сусіда, який йшов на цвинтар копати яму. Не так, як по-людськи, по гостинці йшов, а йшов городами, вулицями десь, перелазив через паркани. Я кажу, то чого? Аби його не зловили?
Якби ми були окуповані, і нам би треба було би тікати від, від москалів, я вас розумію. Але ви, які називаєте себе українцями, які їсте український хлібчик, які ніколи, може, не читали Конституцію України, яка дала вам права. Конституція ще має обов'язки. І перший обов'язок громадянина України – захищати свою землю. Не обов'язково ставати в строй. За кожним солдатом має бути десять цивільних в тилу. Або захищай, або помагай. А ви своїми балачками, розказуючи, які ТЦКшники погані, ви граєте на руку ворога. А чому наші хлопці самі не прийдуть? Нащо їх треба ловити? Якщо ти боїшся воювати або не можеш воювати, є альтернативна служба. Є служби забезпечення, є інші. Підклади своє плече. І Господь Бог так вас випробовує всіх, і мене в тому числі. Чи здатний я до Царства Божого? Так, іде час випробування. Бо Христос каже до учнів своїх, одні будуть сіяти, а інші будуть жати. Так, ми сьогодні десь щось пожинаємо, то, що навіть було, може, багато ще десь, одно, два, три покоління перед нами. Але я вас питаю, що ви сієте сьогодні? Що будуть жати після нас? Чи ми будемо йти з Христом? За Христом? Чи ми забудемо хресну дорогу, якою Христос ходив? З матір'ю зустрічався, Симон йому помагав, падав під Христом. Ви йшли хресну дорогу, тільки бачили її і навіть не пробували підкласти плече Христове. А підкласти плече сьогодні в часі війни – це щось робити для того, щоб наша перемога була ближча. І особливо не говоріть що-небудь. Не говоріть ті речі, які принижують Україну. Не говоріть. Попробуйте їх виправити, якщо можете. Якщо не можете, то сидіть і мовчіть.
Бог дивиться то, що кажуть люди, не то, що говорять політики. Політиків така робота говорити. Правильні політики звертають увагу, що каже народ, що хоче народ. Бо це та влада, всі це є вибрані тих, кого ми вибрали, які представляють наші інтереси. Пропонуйте добрі речі, пропонуйте, як Симон, свою допомогу. Та він спочатку не хотів, і ви не хочете. Але часом треба, часом треба себе заставляти, бо тому що прийшов час випробувань. Є час збирати каміння, час розкидати, є час відпочивати і є час воювати, боронити свій край. Так випало на нашу долю. І якщо колись свій час ми пишалися здобутками наших дідів, давайте пишатися тепер своєю працею. Чим хресна дорога є важна? Бо тому що вона актуальна в будь-якому часі, в будь-якому стані держави, в будь-якому стані нашої сім'ї, родини, школи, інститута, любої роботи. Як? Бо тому що на кожнім етапі, в сім'ї, ви також ідете хресною дорогою. Бо сім'я – це не просто чоловік з жінкою вже є. Це господарка, це діти, це відповідальність. Школа – це також не так легко. Дитина вчиться ставати на ноги, бути самостійною. Це хресна дорога, це тягар, це трудність. І не один раз дитина буде падати. І не раз її будуть бити, принижувати. Вона буде адаптуватися до того соціуму. Де би ви не були, ви всюди проходите хресну дорогу. Тому не ідіть її достойно. Як Марія, будьте завжди біля Христа. А знаєте, як мама сприйняла слова Ісуса, які, як Він їй сказав? Ось син твій, на Івана показує. Мама стоїть під Христом, а він каже, знаєш, навіть не каже мамо, каже, жінко, ось син твій. А до нього каже, ось мати твоя. Представляєте собі? А значить, до цього треба і себе підготувати. Бо десь прийде час, так повернеться наше життя, так життєві обставини, що чужі стануть рідними.
І як я казав ще на початку війни, що війна – це той час, коли багато рідних людей стануть чужими, а чужі стануть рідними назавжди. Це теж кусок хресної дороги. Бачите, хресна дорога, вона є в нашому житті. І якщо вона в ньому є, то після смерті буде Воскресіння. Якщо нема в тобі хресної дороги, то ти не воскреснеш до життя вічного, а на вічні муки. Якщо ви не хочете до Царства Божого, то може вас налякає страх пекла. А, ви не знаєте, що таке пекло? Але чи знаєте ви, що таке страждання? Знаєте. Помножте то на тисячу. Чому на тисячу? Бо тому що страждання, яке було у вас у житті, воно проминуло. А в пеклі страждання можуть бути легші, як ви пережили, але вони ніколи не проминуть. І будуть тільки додаватися нові. І ця спільнота одиноких, покинутих, які нікому не були, їм нічого не треба було. Громадська справа не треба. До церкви найдуть грішники. Десь на якісь там, щось зробити, якийсь суботник, там щось там зробити, якийсь порядок навколо будинку, ще десь там. Ні, то найдуть собі другі. Ми їм за то гроші платимо, най собі йдуть. Ви байдужі всі, тим, яких ніколи не треба було людей, які самі собі хотіли давати раду без людей, ваше місце у пеклі на самому споді. Якщо тобі не треба людей, ти себе визначаєш до спільноти одиноких. Монахи, що живуть самі в самотності, так? Вони живуть у спільнотах. Нема монастиря з одним монахом. Завжди є згромадження. Вони показують спільноту. І от сьогодні, пройшовши цю хресну дорогу, хочу ще і ще раз вам нагадати всім, особливо тим, що мене дивляться, особливо тим, що сьогодні в храмі Божому, що пам'ятайте, все ваше життя, особливо тепер, в часі війни, це наша хресна дорога. Не кидайте свій хрест. Подивіться, хто навколо вас несе хрест, поможіть йому.
Ідеш у магазин за хлібом, поверни до свого сусіда, який самий там, жінка чи чоловік, спитайся, може йому щось треба принести. Ідеш в аптеку купляти таблетки, от іменно в цей час поверни до свого сусіда, який знає, що вона там самий, там одинокий, зайди і спитайся, чи тобі, чи не треба йому купити щось в аптеці. Навіть якщо ви жили дотепер самі, старайтеся комусь помогти, щоб Бог побачив, що ви не самі, що ви не хочете бути самими. Не обов'язково бути одруженим, щоб показати Богові, бач, я хочу жити в спільноті. Часом одружені <laughs> ще далі один від одного, як чужі люди. Тому відновіть свої відносини в подружжі, відновіть свої відношення до ближніх. І пам'ятайте, ми йдемо хресну дорогу. Це наш хрест. Господи, ми йдемо з Тобою, щоб Тобі помогти і щоб засвідчити, що ми, як Симеон, беремо хрест і допомагаємо нести не тільки собі, а ще і своєму ближньому. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!